Так, друзі, зараз покажу вам, як відкрити отакий от циліндровий замочок за допомогою самих примітивних інструментів. Ось ми бачимо, замок у нас зараз закритий. Закритий. От. Відкривати ми його будемо за допомогою звичайної фігурної викрутки, молотка. І, ну, це не принципово, якийсь загнутий крючок должен бути. От. Це у нас самий примітивний замок, самий примітивний випадок. Там заклинив циліндр або щось тому подобне. Надо його достати. Для початку ми викручуємо нашу накладку для зручності. Так от ми її викручуємо. Що таке, що не викручується? Так. Раз саморіз, два саморіз. Це у нас тут броненакладки ніякої немає. І беремо ми, виходить, зняли наш декор. І беремо молотком, збиваємо циліндр напополам, щоб він лопнув. Отак, все, лопнув наш циліндр. Лопнув циліндр. Беремо, видавлюємо всі наші запчасті на ту сторону. Отак, все, у нас все випало. Отам всередині є бігунок. Щас. Отам от. Щас я його вам покажу. Ось він, ось. Оце він. Нам треба його продавити оцим от крючочком вверх і в сторону відкривання. Тобто беремо отак от робимо. Оп, раз. Оп, два. Все, замочок відкритий. Ну, це я так небрежно відкривав, тому що двері це на металолом викидатися будуть. От. Можна це все більш акуратніше зробити, без всяких повреждень. І все, заходимо в двері. Там, якщо не повредили замочок, просто циліндр міняємо і все.